Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір ворога, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сорок осіб особового складу. За добу герої-захисники закобзонили вісімсот шістдесят рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже п'ять тисяч сто дев'яносто штук, за добу п'ятнадцять. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано дев'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять одиниць, за добу сімнадцять. Артилерійських систем армії Ер Еф розбито вже сім тисяч двісті дві одиниці, чотирнадцять штук за добу. Ер Ес Зе Ве спалено вісімсот тридцять чотири одиниці. Засобів Пе Пе О Второї армії міра успішно знищено п'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць, за добу одну. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося триста двадцять одна штука. Ще один впав минулої доби. А от ворожих гелікоптерів збито триста двадцять чотири штуки. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворога збито п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять штук, двадцять за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по мирним українським містам та селах, збито тисячу п'ятсот сорок чотири одиниці. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць, за добу двадцять три. А от спеціальної техніки окупантів згоріло тисячу чотирнадцять одиниць, за добу дві. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!